Повітряні сили Зе Се У збили російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Це вже сьомий літак за тиждень. Мінус один. Працюємо далі. За даними «Української правди», літак збили на східному напрямку. Будемо їсти руського ведмедя малими шматками. Разом до перемоги. Ходять чутки, що в мене останнім часом поганий настрій. Не маю на це права. При такій бойовій роботі він просто чудовий, підсумував Олещук. Зе Се У вдарили по полігону армії російських терористів під час шикування. Ліквідовано щонайменше шістдесят терористів. Російська служба повідомляє, що Збройні сили України вдарили по шикуванню російських військових в окупованій частині Донеччини. Поки загарбники чекали на Моїсеєва. Внаслідок удару, за різними оцінками, загинули щонайменше шістдесят окупантів. Служба повідомляє, що загалом має в розпорядженні понад десять фотографій і відеозаписів із полігону, зроблених одразу після удару, на них зафіксовано десятки загиблих. Пишуть, що не публікують ці матеріали з етичних міркувань.